Андрій Іванович, сьогодні від імені нашої організації, від імені генерального директора Миколи Ярославовича, від імені заступника генерального директора Юрія Тодозовича хочемо вас привітати і вручити цей сертифікат, який є ще одною сходинкою і підтвердженням того, що ви рухаєтеся в правильному напрямку, що ви досягаєте лідерських позицій, що ви хочете вийти на той рівень і бути лідером в сфері надання медичних послуг. Бажаємо вам процвітання, натхнення постійного, розвитку, вдосконалення, ну і ще раз натхнення і впевненості в завтрашньому дні, і всім нам одного бажання мирного неба над головою.
Відбувається реформа охорони здоров'я. Багато говориться, що одною з складових має бути покращення якості медичної допомоги. Якраз сьогодні нам вручили сертифікат, який підтверджує, що в нас є ціла система управління і контролю за якістю медичних послуг. Ми давно прагнули цього і провели велику роботу, яка сьогодні підтверджена відповідними фахівцями, що цей заклад належить до мережі закладів, які мають певні гарантії в наданні медичної допомоги, саме якості медичної допомоги. Тішимося, що маємо такі визнання, і думаю, що таких закладів комунальних в місті, я знаю, є вже досить багато. Це досить хороше надбання для міста.